На вулиці мінус 20. Світла немає. Чи зупиняємося ми в підготовці авто із США? Ні. Ми йдемо тільки вперед. У нас все є для цього. І у нас є і дизель-генератор на 27 кВт, а на рихтовці на 25 кВт. Так, ми спалили купу дров, яка була ось поцюдова. Зараз завезли вже нові дрова. І в нас всі автомобілі підготавлюються, виготовлюються по технології, так як мають бути. Значить, тут у нас певна черга стоїть автомобілів в фарбування на чергу. Пригнали і мою вензу, вона стає також в черзі і вже після тих автомобілів буде братися в роботу. Зараз її десь тут запаркують. І коли розбираються деталі і заносяться в бокс до фарбування, потрібно їх виготовляти в теплі. Це надзвичайно важливо. І ось для чого нам потрібен генератор. І ось чому ми даємо гарантію на виконані роботи. Тому що клієнт у нас точно не запитає, що холодно було, мінус 20, чи світла не було. Всім буде на то пофіг. Є гарантія, є дефект, будь ласка, виправте. Значить, у нас ось такий спеціальний турбований котел під ось ці дрова. Подивіться, ці полінячки, які вони здорові. Ось моя рука. І ось яка вона просто масивна, здоровенна. І по всьому приміщенню через ось такі труби, через дірочки роздувається тепло. Тому що коли автомобіль розбирається і готовиться у фарбування, всі лінії мають бути ідеально виконані і повторювати заводське виконання. Якщо десь майстер бачить бугорок, десь бачить, можливо, ямку, чи незважаючи на те, чи це пластик, чи це металева частина автомобіля, його потрібно підняти чи опустити. І наносячи ось ці всі ґрунти, вони мають обов'язково просохнути. При мінус 20, якщо тут буде навіть мінус 5 чи плюс 10, воно не просохне. Саме тому ми можемо давати гарантію на виконані роботи, і ми всі автомобілі, які готуємо для наших клієнтів, даємо в кінці акт виконаних робіт. І по ньому клієнт має один рік, якщо, не дай Бог, бачить якийсь дефект, він до нас може звертатися і ми виправимо, якщо, не дай Бог, такий дефект буде. І ось те, що ми бачимо, то спочатку у нас нанесена база, якщо вона у нас не просохне, то дефекти будуть на ось цих частинах. Коли майстер уже фарбує деталь і наносить лак, це вже завершальний етап. Відбувається це все в камері спеціальним мікрокліматом і при спеціальній фільтрації. За допомогою такого обладнання Webasto, скільки соляри воно зжирає на одне фарбування, але це надзвичайно важливо. Якщо десь на якомусь із цих етапів дати штангу і не просохнуть ґрунти, не просохне шпаклівка, не просохне фарба, не просохне лак, ці деталі будуть дефектні, і ваше красиве авто із США дуже швидко превратиться в гидке каченя. Тому